Ви чекали? Я зробив. Читери, які спалились у прямому ефірі, легендарні кіберспортсмени, які потрапили в тюрму за підставні матчі, брехня протягом 10 років заради рекордів. Усе це та багато іншого в третій частині найтупіших читерів в історії відеоігор. А перед початком не забудьте поставити лайк і підписатися. Поїхали! Неприємна випадковість: Mr.gold, Call of Duty Warzone. З попередніх частин ви вже могли зрозуміти, що Warzone притягує людей з від'ємним IQ як магніт, але персонаж під нікнеймом Mr.Gold перейшов усі рамки. Він був досить популярним стрімером з тисячою середнього онлайну і полюбляв грати в Battle Royale як Warzone. Але кожного разу його гру сприймали дуже підозріло. Його чат постійно прохав показати диспетчер задач, щоб довести, що в нього відсутні увімкнені чити. І ось в один день йому все набридло, і він вирішив довести своїм глядачам, що він, цитата, дуже талановитий хлопець. А далі дивіться самі, що трапилось.
Now I'm talking with you guys because you really, I play and I look at the chat and I be like, what's going on? You know what I'm saying? What's going on, guys? Have you ever seen anyone playing like me? Like seriously? Huh? Hi. Oh my god, man.
Більш іронічного і тупого моменту просто не могло статися на нашій планеті. Чувак, розхвалюючи себе в прямому ефірі і доказуючи усім, що це просто він настільки крутий, показав на весь екран разом з диспетчером задач славнозвісний Engine Owning. Для тих, хто не в курсі, це найпопулярніший чіт у наші дні для мультиплеєрних ігор. І як ви можете побачити в кліпі, функція auto-aim була увімкнена. І це все настільки тупо іронічно, що може здаватися тролінгом, але його подальші дії це заперечують. Після викриття він записав відео з вибаченнями, але згодом його видалив. Напевно, тому що швидко зрозумів, що ніхто на світі не любить і не поважає читерів, і тим паче не готовий проявляти до них емпатію. Після цієї ситуації його канал зник назавжди. Що ж, яка прикрість. Netflix.exe, Mica, VALORANT. Напевно, усі чули про курйозний випадок у 2018 році з індонезійським гравцем Forsaken, якого спалили за читами прямо під час гри на турнірі. На його комп'ютері знайшли стороннє програмне забезпечення у файлі з назвою Word.exe. І подібний випадок стався знову, але вже у січні 2024 року під час відкритих кваліфікацій Indonesia Open Challenger по VALORANT. Кваліфікації проводились у офлайн форматі. У матчі Tokyo Revengers проти Punten Jagoan, який завершився 2-0 на користь Токіо, гравці Punten Jagoan заявили, що відчули щось дивне і підозріле під час їх матчу, тому що суперники ідеально читали їх переміщення і ідеально знали, де вони знаходяться. Тим не менш, Tokyo Revengers без проблем зіграли наступний матч, в якому вони так само без шансів відлетіли 2-0 і покинули кваліфікацію. Перед тим як покинути сцену, коментатор Бредл, який коментував цю подію, попросив показати гравця Mica, до якого було більше всього питань, файли його ПК, за яким він грав, де йому вдалося знайти чіт у папці під назвою netflix.exe і текстовий документ з покроковою інструкцією по використанню цього файлу.
Бредел виставив фотографію цього файлу в Insta Stories, чим викликав значний резонанс у індонезійській спільноті Valorant. Однак представник Tokyo Revengers опублікував заяву щодо ситуації, в якій стверджується, що гравець на ім'я Mica раніше використовував чити, але більше не використовує жодних незаконних програм, що визволо ще більше курйозу. Раніше це коли? 3 години назад? Ну так, звісно, він не юзає їх зараз, він ж вилетів з кваліфікації. У спільноті багато хто жартує, що це той самий Forsaken, тому що ситуація занадто схожа. Змінив особистість, дисципліну і назву файлу, але не методи читерства. Згенеровано штучним інтелектом. Malibu, VALORANT. Продовжуючи тему Valorant і зміну особистості, є ще один скандал, який стався не так давно. У жовтні 2023 року стався інцидент під час онлайн-матчу команди Nut Nut проти Complexity GX3. У другому раунді Malibu здійснила підозріло точну серію вбивств, що викликало підозри у використанні стороннього ПЗ у вигляді старої доброї комбінації aimbot плюс wallhack. Гра була призупинена, а після двогодинної перерви Riot Games оголосила про дискваліфікацію команди Nut Nut з турніру через використання читів. Але найцікавіше відбулось після розслідування Riot Games, коли вони з'ясували, що інформація, яку надала Malibu під час процесу верифікації NEK, не була правдивою. З'ясувалось, що документи, які вона надала для верифікації, були підробкою, а фотографія була згенерована штучним інтелектом. Найкумедніше, що її тимейти заперечують своє відношення до цієї ситуації. Тобто це виглядає так, що якийсь анонім тупо згенерував собі особистість штучним інтелектом і залетів у команду на турнір з Волхаком і Аїмом. Або сам ChatGPT вирішив пофанитись і залетів на турнір пошмаляти нубів. Пізніше Riot все ж таки з'ясувала, що її товариш по команді Джеймс Summertime Едвардс допомагав їй з фальшивими документами, і як наслідок обидва отримали бани. Після цього випадку усі зрозуміли, що потрібно проводити додаткову верифікацію до того, як пускати гравців на турніри з мільйонами призових. Матчфіксики StarCraft. У 2015 році світ кіберспорту сколихнув масштабний скандал із договорними матчами в StarCraft 2, який призвів до арештів, довічних банів і знищення кар'єр кількох топових гравців. Багато хто вважає, що саме цей інцидент став однією з головних причин занепаду кіберспортивної сцени StarCraft. Ні для кого не є секретом, що StarCraft Південної Кореї завжди був чимось більшим. В ті роки майже кожен третій в Кореї дихав і надихався кіберспортом. Із його популярністю в цю індустрію почали заходити бетінгові контори, які почали приймати ставки на турніри по іграм, зокрема такі як StarCraft. В центрі уваги цього скандалу опинились Yoda, Бонг-Бонг та їх тренер Джерард. Усі вони належали до однієї організації Prime. 19 жовтня 2015 року Бюро спеціальних розслідувань регіональної прокуратури Чанвона опублікував звіт про розслідування договорних матчів у StarCraft 2, викриваючи не лише першокласних професійних гравців, але й чинного головного тренера, а також всю мережу брокерів та фінансових спонсорів, що стоять за ними.
Yoda, Бонбонг та Джерард кожен отримували по 22 тисячі доларів за один підставний матч. Їх схему викрили завдяки розслідуванню підозрілої активності на бетінгових сайтах в матчах, в яких вони приймали участь, та також свідченням самих гравців у подальшому. КЕСПА, Корейська асоціація кіберспорту, негайно наклала довічні бани на всіх причетних. Команда Prime, яку очолював Джерард, втратила репутацію і припинила існування. І що найцікавіше, це був перший випадок, коли гравці отримали тюремні строки за участь у підставних матчах. Кожен отримував по 18 місяців ув'язнення. Але крапку в темній історії кіберспортивної сцени StarCraft поставив гравець під ніком Life. Багато хто вважав Life одним з найвидатніших гравців StarCraft 2 усіх часів, вигравши 10 головних турнірів і отримавши загалом 460 тисяч доларів призових. Стало відомо, що він по такій самій схемі зливав деякі матчі, за які отримував 61 тисячу доларів за один матч. І це тільки те, що вдалося знайти прокуратурі. Це шокувало ком'юніті StarCraft на той момент, тому що від нього це точно ніхто не очікував. Іронія в тому, що Life не потребував цього. Він був достатньо талановитим, щоб вигравати чесно, але жадоба і просте бажання швидких грошей затьмарило йому розум. Своєю участю в змові він поховав не лише власну кар'єру, а й символічно закрив цілу епоху в історії StarCraft 2. Чемпіонський байк Камерон Джефферс E-Racing. Чим дедалі більше дізнаюсь випадки з читерством, тим більше вражаюсь тому, що люди читерять усюди, де це можливо. Камерон Джефферс став чемпіоном у першому в історії чемпіонаті Великої Британії з віртуального велоспорту на платформі Zwift. Zwift – це віртуальна велоспортивна гра і платформа для тренувань, яка поєднує фізичне педалювання на велотренажері з віртуальним світом. Учасники їдуть на справжніх велосипедах, підключених до спеціального обладнання, і їхні зусилля переносяться у гру, де вони змагаються з іншими в онлайн-заїздах. Любителі велоспорту грають цю гру кожного дня з різних точок нашої планети, змагаючись один з одним. І чемпіонат у Великобританії став першою подією для віртуального світу велозмагань. Після перемоги на чемпіонаті з'ясувалося, що Камерон Джефферс використовував сторонній софт, який симулював накопичення очок для розблокування віртуального велосипеда Tron, він же Zwift Concept Z1. У Zwift віртуальні велосипеди – це не просто скіни, вони мають реальні ігрові характеристики, які впливають на продуктивність у гонках. Зокрема, Tron Bike був на той момент одним з найшвидших байків у грі. І найцікавіший момент у тому, що по суті Камерон не читерив на турнірі. Він це робив до нього, щоб на турнірі мати один з найкращих велосипедів у грі, на якому їздили багато учасників окрім нього. Тобто чемпіонат він виграв чесно. Після викриття такої інформації його чемпіонство анулювали і віддали перше місце тому, хто посів друге. Також він отримав бан на 6 місяців, який забороняв йому приймати участь у будь-яких івентах і штраф у розмірі 250 фунтів. Він записав відео на своєму YouTube-каналі з вибаченнями і повним розбором ситуації, де підтвердив причину його дискваліфікування, але заперечував той факт, що він виграв нечесно, посилаючись на регламент турніру. Тим не менш, до віртуального світу велоспорту він більше не має ніякого відношення і наразі продовжує кар'єру блогера у реальному світі. Чи вартував цей байк його чемпіонства? Звісно, ні. Чи виграв би він без нього? Хороше питання, але відповідь ми більше ніколи не дізнаємось.
10 років брехні. Riolu, Trackmania. У травні 2021 року розробник під псевдонімом Дона Діго у процесі розробки інструментів у вигляді софту, які б допомагали краще встановлювати рекорди в грі, знайшов дещо, що допомогло вскрити правду, про яку навіть ніхто й не міг здогадуватись. Під час вивчення коду, який відноситься до перегляду реплеїв, він виявив прихований файл, який має точний набір вхідних даних і положення автомобіля, які використовувались під час проходження треку. До цього ніхто й гадки не мав, де вони знаходяться і де їх шукати. У Trackmania і до цього існував інструмент, який підтверджував легітимність рекордів на треках, але він передбачав лише розбіжності у фізиці гри з записаним реплеєм. Наприклад, якщо б хтось за допомогою софту пришвидшив швидкість транспорту, гра би це помітила. І саме завдяки цьому інструменту гравці підтверджували свої рекорди, але багато років ніхто й не підозрював, що у цього інструмента є значні недоліки. І коли з'явилась можливість переглядати вхідні дані під час перегляду реплеїв, це змінило все. І як з'ясувалось, неймовірна кількість рекордсменів використовувала Cheat Engine для уповільнення гри, завдяки чому їм вдавалося з неймовірною точністю і швидкістю проходити треки. І весь цей час система підтверджувала їх записи, тому що коли сама гра відтворювала цей запис, вона це робила в нормальній швидкості. Після з'ясування цього моменту модерація почала вилавлювати читерів один за одним, як гарячі пиріжечки прямо з печі, а тих, кого не викривали, зізнавались самі, тому що знали, що їх участь неминуча. І через деякий час черга дійшла до топ-гравців, які роками тримали свої рекорди. Один із таких був riolu, практично найуспішніший і найвідоміший гравець Trackmania. Його справжнє ім'я Бурім Фейза, він родом з Німеччини, і він грає у Trackmania більше 10 років. За цей час riolu встиг зайняти призові місця на десятки турнірів і поставити тисячі рекордів, більшість з яких виявились неправдою. Зазвичай, як ви вже знаєте, читери починають публічно виправдовуватись та вибачатись за свої дії, але після 23 травня 2021 року він так публічно і не прокоментував свої дії. Він просто зник. Буквально. З того самого моменту його YouTube і Twitch канали нічого не публікують, та й сам riolu ніде не з'являвся і нікому не відповідав. Але неочікувано 13 березня 2025 року Wirtual опублікував наступне відео, в якому стверджував, що riolu продовжував грати в Trackmania з того самого моменту викриття, але під кількома різними псевдонімами, включаючи 92 Bob та Eddie Racing. Більше того, оскільки riolu було недостатньо просто грати в гру, він встановлював рекорди, які входили в топ світу. І він дуже сильно не хотів, щоб його впізнали в спільноті, тому почав прикидуватись іншою людиною. В спільноті він створив собі бекграунд сім'янина, який емігрував у США зі своєю дружиною і маленьким сином з Казахстану. Він навіть створив собі YouTube канал, куди постив свої результати. І найдивніше у цій історії це те, що Wirtual дізнався, що він просто скопіював повністю ідентичність його друга дитинства для того, щоб мати правдивий бекграунд. Ви розумієте взагалі, наскільки це дивно і тупо? Чувак протягом більше 10 років грав у цю гру нечесним способом, і після викриття, замість того, щоб прокоментувати хоч якось свої дії або просто залишити спільноту, створив собі нову особистість в надії, що ніхто про це не дізнається, і продовжує ставити рекорди. І я навіть не знаю, як його назвати, найтупішим чи найабсурднішим читером в історії відеоігор. Ви як думаєте? Пишіть в коменти, погнали далі.
Аккаунт sharing Repulse God в Fortnite. Я не фанат Fortnite, але я в захваті від того, як Epic Games почала боротись з читерами, які усілякими методами намагаються відкусити шматок пирога у вигляді призових на турнірах. У серпні 2023 року гравець на ім'я Морган Repulse God Бемфорд разом із партнером Джейс виграли кваліфікаційний турнір Fortnite World Cup Major 3, вигравши 20 тисяч доларів призових і, що важливіше, інвайт на участь у фіналі з призовим фондом у 4 мільйона доларів. Однак згодом з'ясувалося, що Repulse God передав свій аккаунт іншому гравцеві на ім'я Forbes, який грав замість нього під час кваліфікації. Це називається account sharing, коли ти тайком віддаєш свій аккаунт іншому гравцеві, і це напряму заборонено регламентом турнірів. І Epic Games дуже серйозно поставилась до цього інциденту. Компанія подала на нього судовий позов, внаслідок чого він отримав довічний бан на участь у всіх майбутніх турнірів Fortnite. Крім того, його змусили повернути усі призові кошти, які він отримав за участь у турнірах від Epic Games. Ці кошти були передані на благодійність організації Child's Play, що надає ігрове обладнання дітям у лікарнях. Також вони зобов'язали його опублікувати відео з вибаченнями на своєму YouTube каналі, яке ви можете бачити на екрані. Усього на 15 секунд, без звуку, відео, просто текст зі зізнанням. Тим не менш віддаю пошану Epic Games, так і треба боротися з читерами. Шулер Алекс в Magic the Gathering Arena. Як я й казав раніше, люди читерять усюди, де це можливо. Magic – це дуже популярна карткова гра, по якій проводяться турніри по всьому світу. Не знаю, чи популярна вона у нас в Україні, але у інших країнах досить таки непогано. Вона існує в двох версіях – цифровій і паперовій. У грі існує безліч варіацій карт і комбінацій з них, і велику роль у грі, звісно, відіграє рандом. На турнірах люди перед початком перетасовують свою колоду карт, для того, щоб уникнути ситуації, коли ти спеціально на перший хід підібрав ідеальні карти. На одному з таких турнірів гравець під ім'ям Алекс, як і зазвичай перед початком дуелі, тасував карти, і на перший погляд нічого підозрілого. Але він забув, що за кожним боєм спостерігають глядачі у прямому ефірі, і дуже уважні помітили, що він спеціально підсовує потрібні карти до верху колоди, підбираючи ідеальну комбінацію, а решту не зміщує. На відео можна помітити, що тасуючи карти, верхня частина колоди залишається незмінною, що би він з ними не робив. Цей кліп швидко розлетівся соцмережами, і спільнота його висміяла, називаючи такий вид читерства жалюгідним. Алекса, справжнє ім'я якого Олександр Сімонс, почали викривати у багатьох попередніх турнірах, де він також демонстрував надто стабільні стартові комбінації. Організатори турніру провели розслідування, переглянули кілька записів з попередніх матчів і дискваліфікували Алекса з подальших івентів, позбавивши його рейтингових очок і права брати участь у серії турнірів наступного року. Ну, що тут скажеш, хлопець явно не там, де треба, застосовує свій талант. Нечесний боєць Кін в Tekken 8.
В файтингах, як виявляється, є купа способів читерити: від автоблоку, який блокує усі удари противника, до скриптованих комбінацій, та є можливість навіть створювати лаги для опонента, змінюючи свій власний FPS на комп'ютері. Професійний гравець в Tekken TY, як завжди, грав на трансляції в матчмейкінг і випадково натрапив на гравця під ніком Keen TV. І вже після другого раунду з ним TY стало очевидно, що його суперник читерить. Як? Коли в тебе тисячі матчів Tekken, помітити, що щось не так, дуже легко. І перше, що помітив TY, це те, що Кін взагалі не розуміє, що відбувається на моніторі, але при цьому блокує кожен нижній удар, відступає в бік при кожному випаді і пригинається від усіх верхніх атак, а також успішно панішить при кожній спробі. Також при перегляді реплею TY помітив дивний інпут, який був дуже нетиповий, що підтверджувало його і так вірні здогадки. Після бою його чат пішов в чат Кіна, де усі по можливості нагадували йому, наскільки він жалюгідна людина, на що він захищався, відправляючи в бан усіх підряд. Перепалка тривала доволі довго, їм навіть вдалося поговорити один з іншим за допомогою перегляду стріму один іншого, де TY його відверто тролив. Кін до останнього заперечував, що він є читером, але усі його аргументи посипались як пісок крізь пальці, коли його твіч профіль забанили за читерство. І це найприємніший момент в цій історії. Спочатку його затролили, потім засоромили і в кінці кінців забанили прямо під час виправдовування. Краще і не придумаєш. Ну що ж, друзі, це була третя частина найтупіших читерів. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Не забудьте поставити лайк, якщо так, і дайте знати в коментарях, яка історія вам сподобалась найбільше. А з вами був Думшак, не читеріть в іграх та бережіть себе. І як завжди, до зустрічі в новому відео.